Доброго дня, друзі! Ось і настав той день, коли ми робимо розіграш. А хочу вам нагадати, що ми збирали двісті тридцять тисяч гривень на тепловізор «Пульсар». Для хлопців, які втратили багато техніки в Бахмуті, Авдіївці, серед них це безпосередньо мій друг, і отже для нього і вівся цей збір. Нагадаю, що у нас там були призи за донати кратні двісті гривень. Перший приз – це гільза, прапор бойовий з Бахмуту, ящик з-під набоїв, а також четвертий бонус – це є похід на скеледром у Львові на The Wall. Тож давайте розпочинати. І хочу до приємного ще моменту, що ми змогли назбирати більше, ніж було заявлено на самому початку. Тож, відповідно, вибираємо варіант серед кратних поповнень, вмикаємо запис. Нам потрібно четверо переможців за донат кратний двісті. Зараз Монобанк підготує нам нормалізований файл. Наприклад, нагадаю, була у нас саппорт-баночка від Олександри, це тринадцять тисяч, і відповідно це дає їй шістдесят вісім шансів. Я б хотів ще цей момент скопіювати на всяк випадок. Отже, сторіночка один, а їх там аж чотири. Третя сторіночка. І четверта остання. Також хочу сказати, що було дуже багато донатів. двадцять гривень, п'ятдесят, по сто. Тому, друзі, будь-який донат він є дуже-дуже цінним. Я дуже всім дякую. І розпочинаємо. Отже, в сумі у нас дев'ятсот чотири шанси, сто сімдесят чотири учасники, двісті тридцять три поповнення. І виходить, що по двісті гривень у нас була сума сто вісімдесят шість тисяч. Тобто п'ятдесят тисяч це було зібрано маленькими донатиками. Тобто недооцінюйте їх. Отже, перемішати та розпочати.
Отже, у нас перше місце Марта. Це буде гільза. Друге місце це є Роман Лець, бойовий прапор із Бахмуту. Пан Володимир за донат у дві тисячі отримує ящик. І пан Юрій похід на скеледром. Сподіваюся, пан Юрій у Львові. Завантажуємо таблицю. Це буде табличка із результатами. Ось вона. І тепер потрібно зробити запит на зберегти відео, це в першу чергу, а також зробити запит на персональні дані людей, які задонатили. Отже, клієнти Монобанк отримали повідомлення про перемогу в розіграші. Я отримую контактні дані після того, як вони нададуть згоду на обробку своїх персональних даних. Всім дякую, друзі. Слава Україні та слава З С У!